Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Визначений горловий центр. Суперсила. Розпізнавання голосу. Ви розмовляєте фіксованим голосом, і деяким це може здатися комфортним. Наприклад, у мене два визначених канали з Емо в горло, і я ділюся зі світом своїми емоціями. Але не всі цього шукають, комусь це підходить, і він-вона хочуть це слухати, а комусь ні. Те, про що ви говорите, залежить від того, з чим пов'язаний ваш горловий центр, тобто з якими центрами та через які канали. Наприклад, якщо ваш аджна-центр з'єднаний з горловим центром, ви будете висловлювати свою думку. Проблема. Челендж. Те, як ви розмовляєте, фіксовано, і ви, можливо, не зможете подати іншим людям те, про що ви кажете, так, щоб усі могли це почути та прийняти. Крім того, не всі зацікавлені у тому, щоб почути це у тому вигляді, в якому ви подаєте, що може викликати почуття нерозуміння. Ключ. Знайдіть людей, які хочуть почути ваш голос, який залежить від ваших визначених каналів до голосового центру. Проводьте свій час на роботі або свій вільний час із тими людьми, які приймають ваш спосіб ділитися думками, знаннями, емоціями тощо. Подивіться на свій бодіграф, щоб дізнатися, до яких інших центрів прив'язаний ваш горловий центр. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.